Війна надає дуже багато болю, це дуже погано. І також є трішки інколи світлі моменти. Ми з Павлом знайшли один одного. За час наших відносин, які вже тривають більше року, насправді ми з ним дуже багато всього пройшли. Це ти обрізав.
А, і так просто. А, так.
Отако. Ми заручені вже як 3 місяці. Якби наш ворог не намагався зламати Україну і зламати українців, ми все одно, в тому числі і я, продовжуємо боротися за нашу незалежність, за цілісність наших територій, за наші права, які ворог не може зрозуміти. Ми їх виб'ємо з нашої землі. Нам з бригади присилають меню, але ми його з нашим начальником продовольчої служби ми його переробили повністю, тому що воно було таке собі. Типу каші, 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 каші і все. Відходимо трішки від цього меню, то, що нам присилають, і так вигадуємо хлопцям, щоб щось там смачне приготувати, чи навіть якісь там пиріжків зробити їм, чи якогось там тортика, чи млинців пожарити. Я за освітою навчався в себе недалеко від дому на кухаря-кондитера. До повномасштабної війни в мене вже 2 роки була своя кейтерингова компанія в Києві. Готувати на велику кількість людей, ну, для мене це було не проблема.
Смачного всім! Дякую. З праздничком всіх! Вас теж.
Звісно, я дуже сумую за тим, чим я займався до війни, за своєю роботою, але я впевнений, що воно буде. Я до цієї роботи обов'язково повернусь після перемоги, і воно буде набагато крутіше, чим було до війни. По многочисленним просьбам зробили ще раз. Дай я його сюди десь поставлю.
Нічого собі. У нас повар, морпех Влад. Во. Просто супер. Він у нас лучший, можна сказати. Кращий. Тортики, бачите, там тортики, а борщ ще шикарний робить.
Звісно.
Вперед до перемоги разом. Слава Україні!
Я думаю, що всі все знають, але ніхто нічого цього прямо не говорить. Навіть приколів немає оцих гомофобних взагалі ніяк. <laughs> Все, пацани. Я віддихать приїду, будуть нові вкусняшки. Давайте. Все, щасливо.
Щасливо. Чекаємо.
Все, да. Скоро будемо. Всім до побачення.
Да, все добре, ми вже це. Сів в потяг, їду, окей, приїжджаю завтра в 10 ранку, і потім десь аж після обіду буду в тебе. Ми з Павлом познайомились у соцмережах.
Ну,
Один з вечорів говоримо з ним по зв'язку, він такий каже, приїжджай до мене завтра. Я кажу, хорошо, окей.
нічого.
На наступний день в 7 ранку я вже поїхав до нього в Миколаїв з Києва.
Кажи. До завтра, до зустрічі, завтра вже зустрінемось. Кохаю, цьомаю. Давай, давай, пока-пока.
Ми провели разом 3 дні. І от з цієї зустрічі вирішили будувати наші відносини. З Павлом ми разом рік і півтора місяці вже. Чудо, йде юдо. Що ти, що ти, що ти?
Привіт. О.
Тобто ми разом порадились і вирішили, що я піду служити і що я піду на війну. Щоб Павло зміг до мене перевестися. Щоб служити разом, щоб бути поряд завжди. Протягом 5 місяців ми стараємося, щоб він перевівся, але через нашу бюрократію це дуже важко зробити. Не дивлячись на ті труднощі, які в нас виникають, ми все одно шукаємо якісь виходи, щоб бути разом.
Join with join, join. Нажми на старт відео.
Я бачу. Да.
Привіт!
Привіт, привіт.
Привіт, Марія.
Радий з вами познайомитись.
Рада вас нарешті бачити офіційно. А то ми так контактуємо, десь тегаємося, десь перетинаємося.
Десь там, звісно.
Оскільки ми насправді взяли цей законопроект зараз саме тому, що він насамперед потрібен в першу чергу зараз військовим, для нас дуже важливо говорити про ваші історії, розказувати про вас на весь світ. Може, є у вас якісь історії, які могли би розказати про реакцію ваших побратимів, посестер, як вони взагалі реагують насправді на вашу відкритість?
Мене в цьому плані не то щоб сильно підтримують, але вони й не сильно засуджують. Був навіть випадок, приїжджав один військовий, який постійно казав, як ви можете з ним спілкуватися, та він ж пі***ас, та як так можна, ви серйозно? Пацани встали, кажуть, а що він тобі мішає? Він каже, та ти з ним зараз поруч сидиш, ти що, та вони як не знаю, як якісь там, як він був тоді сказав, як радіаційні і так далі, типа, та ти заразишся від нього, станеш таким, як він, типа.
Прокляті.
Мій товариш так дивиться, ну як не ідіот, я кажу, ти серйозно щас, ну, ти взагалі думаєш, що ти говориш, типу?
Чому для вас важливий законопроект? Яку саме роль він грає в вашому житті?
Ми готові прикладати максимум зусиль. Ми будемо все робити для того, щоб цей законопроект про цивільні партнерства прийняли.
Щоб у нас була повноцінна сім'я, так само як і гетеро пар, так само хочемо, щоб і в ЛГБТ пар також були нормальні сім'ї, були ті самі права.
Я особисто хотів би, щоб, не дай Боже, якщо мене поранять, або я буду в реанімації, або я загину, щоб моїм тілом розпоряджався саме Влад. Ніхто інший, поки що тільки Влад. Якщо Влад захоче це зробити, йому скажуть, а ти йому хто такий? А докази де? Які докази, що ти йому хтось? От і все.
У нас дуже багато планів, мрій на наше спільне життя після війни. Я хотів би в Україні жити, де я зможу просто взяти там свого хлопця, ми зможемо просто вдвох пройтися за руки, і ми будемо розуміти, що нам за це нічого не буде.
Я хочу сім'ю щасливу. Дітей хочу. Влад хоче 3 дитини. І насправді чому би ні? Дасть Бог просто, якщо ми встанемо твердо на ноги з ним після війни.